Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що тут у нас? 15. Так, я рахую так, начітка лекції одне, а виробнича практика зовсім інша. Практика на виробництві повинна бути мінімум рік. З вами погоджуюсь на всі 100, колеги. Якщо ви там агроном чи інженер, вам без практичного досвіду в сучасній агрономії, інженерії, якщо ви хочете заробляти гроші скільки ви хочете, а не скільки вам дадуть, то без практичного досвіду ці агрономи, інженери нікому не потрібні, повірте. Ну як потрібні, тому що зараз ви знаєте проблему з людьми на фронті і з віком там до 25, що не треба бронювання. Такі люди зараз ціняться саме тільки по цій історії. А чи вони найкращі? Переконаний, що не найкращі. Була б можливість, цього просто б не робили. Тому що іноді зараз ставлять людей без досвіду на такі посади, що вони просто не заслуговують, а ставлять тільки через те, що немає можливості взяти іншого, тому що його треба бронювати, а бронювання, ну, неможливо, наприклад. Що зараз проблема, як на мій погляд, викладача, да, або практика у полі, що до нас приходять непідготовлені люди, агрономи, інженера, вони взагалі, ті, хто після університету, в більшості, в 99% випадків, вони навіть на практиці не були. І коли ти кажеш щось робити, це для них ну, стає така історія в голові, що, ну, щось як з космосу спускається, розумієте? В чому це проблема? Це проблема освіти. Тому що якщо людина не була на практиці чесно, а поставила там якісь печатки і вона тупа як двері, то таку дитину треба, ну як, відраховувати з університету, розумієш? Моє бачення — це відрахування. От я скільки разів це собі аналізую, як додати цю заробітну плату для викладачів. Треба зменшити університети в 3 рази. І тоді все налагодиться, повірте, все налагодиться. І плюс буде конкурс дуже серйозний. Тому що зараз беруть любе рябе, яке може там заплатити якісь там 25-28 тисяч на рік, от тобі і все. А воно не потрібно, дитина взагалі не хоче вчитися. Вона хоче гуляти, відпочивати, кайфувати від життя, але точно не вчитися. Доки не буде таке, що людина, доки сама не здасть екзамени, чесно, не здасть все сама, то в нашому випадку це якось можна порішати, да? В українському випадку. За кордоном ти ніфіга не порішаєш, у більшості випадків також. То я розумію, там спеціалісти виходять, а в нас виходять просто люди з дипломами. Їх вже скільки просто, куди не плюнь, у нього може бути 2-3 диплома і так далі. У мене приходив один чувак і каже, у мене 2 диплома. О, кажуть, прекрасно. Так що такі думки на рахунок цього. Практика обов'язково. Успіхів вам. До речі, запрошуємо до нас на практику.